Кажуть, баскетбол вигадав учитель фізкультури, бо йому треба було хоч якось оживити уроки взимку. Спочатку учні кидали футбольним м'ячем у кошик з-під персиків, а суддя після кожного влучання ліз на драбину діставати той м'яч. Уявіть сучасну ен бі ей з таким правилом. Леброн Джеймс робить данк, і тут дідусь Петро неквапно підіймається. Хлопці, секунду, я вже лізу. Сьогодні ж день гри в баскетбол. Збіг? Не думаю. Це знак, що пора теж приготувати свою умовну драбину, свій кошик і кинути щось у життя з легким прицілом на успіх. А загалом вівторок – це понеділок, який вибачився. Він спокійний, тихий і каже: ну що, давай щось зробимо. І ми даваймо. друге грудня, вівторок, зима. Ми починаємо наш ер про ранок. Ну, а якщо вже почали про баскетбол, то логічно перейти до світу технологій, бо хто ж буде знімати всі ваші переможні кидки. Саме тому сьогодні святкуємо Всесвітній день комп'ютерної грамотності. День, коли кожен із нас може гордо сказати: так, я знаю, де у комп'ютера кнопка вимкнення. А при зависанні вимкни, ввімкни, і ви вже спеціаліст. І раз ми вже про хитрощі, то наступне свято прямо перегукується – Всесвітній день трюків. Бо хіба не трюк встигнути вранці знайти зарядку, або закрити холодильник ногою, не розливши чай. Це все мистецтво, ваше. Але трюки – це не лише про людей. І тут плавно переходимо до тих, хто своїм існуванням робить наше життя кращим. День безпородної собаки. Дворняжки сьогодні офіційно можуть сказати: я універсальна модель, преміум набір усіх порід одразу. І з цією енергією ми рухаємося далі. Адже собаки – це чистота в серці, а сьогодні маємо і день, який нагадує про чистоту довкілля. Всесвітній день запобігання забрудненню, і абсолютно офіційно можна заявити: я сьогодні не розкидав речі, я рятую планету. А щоб усе проходило максимально безпечно, день безпечної бритви. День, коли ваша бритва каже без різких рухів, ми тут не для пригод, ми для порядку. Ну і врешті найсмачніший перехід дня – день оладок, бо якщо вже рубаєш трюки, рятуєш планету і вмієш включити комп'ютер, ти заслужив оладку. Пишну, теплу, таку, що хочеться сказати їй дякую. Після такого святкового марафону хочеться привітати і тих, у кого сьогодні персональний день у середині дня. Вітаємо іменинників. Андрій, Борис, Володимир, Дмитро, Іван, Кирило, Костянтин, Матвій, Мойсей, Микола, Павло, Сергій, Степан, Федір, Антоніна, Віра, Маргарита, Марія і Тамара. Нехай ваш день буде таким же приємним, як знайти додаткову оладку, про яку ви забули. А тепер трохи мудрості від природи. Вона сьогодні говорить з нами дуже прямолінійно. Сильний вітер, грудень буде таким, що шапку потрібно буде тримати не головою, а внутрішнім стержнем. Тепла погода, схоже, зима сказала, сьогодні без роботи. Сніг великими лопатими пластівцями до врожаю. Якого врожаю? Та хоч мікроперемог, головне буде.
Але природа не лише підказує, а й попереджає. Сьогодні заборонено лаятися, бо зимові негаразди вони такі чують слово і вже стукають у двері. Також не залишайте недоїдки. Життя каже, не доїв, ну то й фінанси твої будуть такими ж. І ще не давайте і не беріть в борг, бо вівторок любить легкість, а не бухгалтерію. Ну і тепер найулюбленіше. Переходимо до прогнозів, які сьогодні такі ж нестандартні, як календар свят. Це гороскоп. Овни, ви сьогодні відкриєте холодильник і зрозумієте, що це портал у розчарування. Нічого нового не з'явилося, але ви будете оптимістами. Тельці, ви знайдете те, що давно шукали, але саме там, де й поклали. Приємно? Дуже. Близнюки, ваше «зараз зробимо» сьогодні перетвориться на культурну спадщину. Звучить красиво, а виконання відкладається. Раки, ви відчуєте внутрішній поклик щось купити. Не слухайте, то поклик магазину, не душі. Леви, у вас сьогодні важливе завдання – обрати кружку. Це буде глибше, ніж ви думаєте. Діви, Всесвіт сьогодні дивиться на вас із почуттям «хороша робота». Ви теж не знаєте за що, але приймаєте. Терези, у вас станеться момент «оце так». На що саме буде сюрприз, навіть для Всесвіту. Скорпіон, сьогодні ви захочете, щоб вам хтось сказав «будьте здоровими», навіть якщо ви чхнете самі в кімнаті, і бажання здійсниться, хоча б від нас. Стрільці, ваш день буде настільки рівним, що навіть думки скажуть «о, сьогодні відпочинок». Козероги, у вас з'явиться відчуття, що сьогодні той самий день, не знаємо для чого, але хай таки буде. Водолії, у вас народиться дивна, але абсолютно безпечна для людства ідея, і це вже великий плюс. Ну і риби, ви відчуєте бажання загорнутися в щось м'яке. Це нормально, це грудень, він теж би загорнувся. Ну що, після такого гороскопу можна сказати одне: життя багатошарове, як ті оладки, і сьогоднішній день показує, що навіть найбільш випадкові свята мають одну спільну рису – вони вигадані людьми, які хотіли покращити світ хоч на трішки. Комп'ютери, щоб стало легше, трюки, щоб цікавіше, собаки, щоб тепліше, чистота, щоб приємніше, бритви, щоб безпечніше, оладки, щоб, ну просто щоб добре було. І ви теж можете сьогодні внести свою частинку в цей всесвітній апгрейд. Не треба робити великий прорив, його і так всі очікують. Зробіть щось несподіване, не крок уперед, а крок по діагоналі, не логічний рух, а експериментальний, не те, що треба, а те, що смішно, цікаво або чисто душевно. Бо іноді найкращий шлях уперед – це зробити те, що трохи абсурдне. Саме там народжуються найкращі рішення. Фраза дня для вас – не бійтеся робити дивне, часто саме дивне рухає нас уперед. Ну а я дякую вам за цей ранок, за увагу і за присутність. Нехай ваш вівторок буде легким, теплим і трохи трюковим. Пам'ятайте, життя не завжди про логіку, інколи про те, щоб просто спробувати і посміятися. Тож бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.